Чому ти маєш це знати? Та бо ти живеш від зарплати до зарплати. Заробив зарплату і успішно до наступного місяця витратив її до нуля. Далі знову заробив зарплату і благополучно до наступного місяця злив її у повний нуль. Знову ж таки, заробив зарплату, витратив її у повний нуль. І ти навіть ніколи над тим не задумувався, що, витрачаючи зарплату до нуля, ти рано чи пізно опинишся у форс-мажорі, опинишся в мінусі. А якщо б ти знав це правило, ти точно ніколи б не жив у борг і не знав, що таке боргова яма. У тебе мають бути гроші категорії 3R. R1 – це є твої робочі гроші, тобто це є ті гроші, котрі ти заробляєш. R2 – це є твої розхідні гроші, це є ті гроші, котрі ти витрачаєш. І R3 – це є твій резерв, це є ті гроші, котрі ти зберігаєш. А як у тебе? А у тебе ті гроші, котрі ти заробляєш, 100%. А ті гроші, котрі ти витрачаєш, у тебе теж 100%. А як же ж резерв? А виявляється, що його немає. Що тоді відбувається в твоєму житті, коли немає резерву? Уяви, ти втратив роботу, тебе спіткнула хвороба, тебе звільнили, тебе скоротили, твоє місце віддали іншому, професія стала неактуальному, ти змушений був переїхати, чи в тебе відбувся якийсь інший форс-мажор. Розходи пропали, а витрати залишилися. І якщо витрати залишилися, куди ти полізеш? Ось питання до тебе. Ти полізеш у борг, чи буде у тебе резерв? Якщо ти навчишся відкладати 90%, витрачати 90% грошей, а ще 10% відкладати в резерв, то ти ніколи не залізеш у ті самі борги. Пам'ятай, найперше заплати собі. І коли ти почнеш платити собі, коли ти почнеш відкладати гроші для себе, ти зумієш уникнути багатьох форс-мажорних обставин та неприємних ситуацій. Жити під нуль недобре. Жити в мінус – це взагалі катастрофа. А от відкладати на майбутнє і платити собі – це оптимальний варіант. Приходь до мене у телеграм-канал, я розповім, чому потрібно навчитися платити собі та як це зробити якісно. Кожного вечора о 22 годині ефіри по фінансовій грамотності, а також міні-курс з фінансової грамотності для новачків.
Якщо тебе цікавить, приходь, дізнавайся безкоштовно те, що інші продають за гроші. Ти можеш поставити мені будь-які запитання, і я на них відповім. До зустрічі у Телеграмі.